Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо працювати в прямому етері та стежити за подіями країни. Нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про реакцію Росії на риторику Трампа, а також про посилення підтримки з боку Китаю. До нашого етеру доєднується експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Власне, от сьогодні зранку з'явилася інформація від Дональда Трампа про те, що ракети до «Патріотів» уже їдуть до України, будуть постачатися вони з Німеччини, тому принаймні якась частина обіцянок Трампа, яка була за останній час, буде виконана. Тому що ми за останні дні дуже багато риторики чули про те, що і Трамп питав, чому Україна не б'є по Москві, потім заявили з Білого дому, що таких запитань не було і так далі, власне. На все це є реакція і Російської Федерації. Зокрема, Reuters пише про те, що Путін не боїться погроз Трампа і має намір продовжувати війну в Україні, допоки Захід не погодиться на його умови. Що цим зараз намагається показати Росія? Вони дійсно вже бачать популізм Трампа і не бояться, чи це більше меседж на внутрішню аудиторію?
Знаєте, що цікаво, що насправді погроз та ніяких і не було за великим рахунком. <laughs> Що це ж не про те, що Трамп заявив, що ось це там, чи що конкретика якась, да, що буде. Тут річ іде там про санкційну політику в першу чергу. Тому тут, мабуть, не варто і нам перебільшувати якісь очікування, і тому я думаю, що Росія буде робити те саме, що вона і робила, і це ми, в принципі, теж для нас, мабуть, очевидно, що вони будуть намагатися обманювати Сполучені Штати про те, що, мовляв, тут вони готові до якихось переговорних процесів, будуть там давати якісь свої сигнали, як от зараз пройшла ж зустріч Рубіо з Лавровим, і після неї ось ці заяви про 50 днів пролунали з боку Дональда Трампа. Да? Тому про ось це, так би мовити, у нас можна, звісно, розцінювати це і як там карт-бланш для Путіна, що от, мовляв, 60 днів він собі як для літнього наступу давав, тут 10 днів пройшло, тут тепер 50. Я думаю, що насправді ситуація десь трохи по-іншому виглядає. От. Тому, ну, як на мене, дійсно, Москву це аж якось там не вразило, і змін ніяких не відбудеться. Да. Зрозуміло, що Генсек Рютте, в принципі, він абсолютно вірно сказав в Білому домі, що це зроблено, щоб задля того в цей час країни, які можуть постраждати від цієї санкційної політики, впливали на Москву. Да, і, в принципі, це схоже на таке, да, що так воно і є. І, можливо, хтось із них, ну, в першу чергу, це Індія, Бразилія та Китайська Народна Республіка, да, десь ну, і інші країни глобального півдня, та і європейці там є. Хтось буде впливати, але чи вплине це на Москву? Отут у нас, я думаю, що у всіх є великі сумніви. Знову ж таки, знаєте, показовий момент, а певна зміна в Москві таки сталася, бо ось той Медведєв, якого виставляють як дур, який ж ніби щось там говорить, але насправді займається ескалацією з боку Москви, бо він насправді офіційна особа, як ми вже говорили, він заступник глави Ради безпеки Російської Федерації, заступник глави там військово-промислової комісії, він же ж написав, що типа, от як ніби весь світ відреагував на цю заяву Трампа, і тільки Москва була спокійна. Да.
Сказав, що це декоративний ультиматум про 50 днів.
Да, декоративним ультиматум, да, тобто, але не настільки, да, раніше він якось був більш такий різкий, да, коли оцінював її. Зараз воно теж ніби іронічно, але все ж таки обережно. Да? Чому? Тому що після ось своєї ескалаційної заяви з приводу Ірану про те, що, мовляв, ядерну зброю там передадуть Ірану, хтось там передасть, коли була відповідь особисто від Трампа, то перелякалися, да? Тобто йому довелося особисто йому тоді відповідати. Зараз, мабуть, теж не зовсім той час, щоб ескалацією займатися, да? Ну так, пайорніше іронізувати. Тому, в принципі, за великим рахунком, я гадаю, що так, звісно, це більше для внутрішньої аудиторії тут йдеться.
Тобто відповіді на оцю заяву Медведєва не буде, на ваш погляд, як це було минулого разу від Трампа?
Тому я думаю, що зараз ні. Зараз буде от воно приблизно так, от все залишиться так, як є. І головне, ну, для нас, да, у України, я думаю, що і українців у більшості теж ілюзій нема, теж ми чудово розуміємо, що Москва, да, продовжить свою цю політику. Ми абсолютно для нас Москва для прозора, да, тобто з цією політикою її, як затягувати переговори, як їх імітувати. Тому не дарма Зеленський ще перед цим, да, сказав, що переговори з Росією можливі тільки тоді, коли завершиться ось цей процес обміну, який почався після переговорів в Туреччині, да, це важлива гуманітарна складова. Другий момент, Зеленський знову ж таки сказав про те, що це мають бути справжні переговори, ну, от у форматі Росія, Україна і Сполучені Штати. І, до речі, ось ця думка, ну, вона принаймні її не заперечував і Трамп щодо того, що Росія має посилати справжні делегації, бо Рютте в його присутності, він же що сказав, що Росія, ми тиснули на Україну, щоб вона погодилась на ці переговори. Україна погодилася, послала справжню делегацію, а росіяни послали туди якогось там історика, да, який почав розказувати, там, звідки пішла Росія і щось таке. Да, там. Хоча зрозуміло, що Мединський такий історик, як у них, як Дугін професор. От, ось так воно. І, в принципі, ну, тобто ця позиція щодо переговорів росіянам стає складніше це от імітувати все рівно, навіть зі Сполученими Штатами. Те, що для України було, ну, абсолютно очевидно з самого початку, що вони займаються імітацією, зараз на Заході, ну, ймовірно, це теж стає очевидним.
В статті Reuters про реакцію Росії також пишуть про те, що Путін вважає, що ніхто серйозно з ним не обговорював деталі мирної угоди. Тоді питання в тому, що відбувалося протягом весни, коли ми бачили дзвінки Трампа Путіну, візити Віткофа до Москви щомісяця, також візити російських представників до Сполучених Штатів Америки.
А от це якраз це була ця імітація московицька, да, тобто чим вони і займалися. Вони весь час імітували і, так би мовити, вішенкою на тортику цьому, що було, коли от історія з меморандумами, да, яку з ними не обговорювали. Що значить не обговорювали? З ними обговорювали, з ними вони мали подавати свої пропозиції, причому продавати їх не тоді, коли вони приїжджають на раунд переговорів, а завчасно, як це було обумовлено. Просто варто згадати, як це виглядало. Тоді американська сторона просила, там, обурювалася, там, благала, давайте, да, ви ж там маєте нам передати цей меморандум. Росіяни приїхали з цим меморандумом на наступний раунд, і цей меморандум було те саме, з чого все починалося. Ультиматум Україні і ніяких, не те, що там імітації навіть поступок, ні, да, там ніяких нема. Тому зрозуміло, що Путін буде далі так заявляти, але навіть, ну, якби у російського населення дійсно там було якесь там, хоч якось, да, там критичне ставлення до своєї влади, вони просто згадали б ось цю всю історію, дійсно, що, як ви вірно зауважили, а що ж було з 11 березня починаючи і закінчуючи ледь не липнем, да, коли, ну, червнем місяця, то, звичайно, що так обговорював. Тому, звісно, це підтвердження того, що Москва буде і далі стверджувати, що необхідний переговорний процес, що з нею знову ж таки якось не так говорила, давайте спробуємо по-новому, а давайте ми отут. І це було, ну, абсолютно передбачувано для нас. Ну, будемо сподіватися, що тепер це очевидно для Заходу. До речі, у мене склалося враження, що для Рубіо це вже більш ніж очевидно, бо після зустрічі з Лавровим, яка була минулого тижня, то він так дуже був, його оцінки були такі, якраз подібні до того, що да, він вважає, що нічого тут і не сталося, нічого. Вони передали там пропозиції, ну, так він реагував.
Тобто Трамп до думки Рубіо може дослухатись.
Я гадаю, що Трамп за будь-яких умов, він, в принципі, ну, він зараз уже і сам висловлює відповідні оцінки щодо Путіна, да, що, мовляв, він з'ясовується, що він там всіх обманював, от тільки його не обманув, хоча насправді, ну, тут можна просто згадати, як це все відбувалося, і що був ще один термін Трампа на посаді президента, коли він особисто навіть і зустрічався, і потім розказував, який класний Путін, да, і весь цей час, і зараз. Тобто, всі, що він всіх обманював насправді. Але я гадаю, що ось ця можливість для Путіна тут, так би мовити, залишити йому шпарину для переговорів, вона буде залишатися з боку Трампа завжди. Бо, ну, по-перше, американці, вони теж не надто хочуть поразки Російської Федерації, як про це, да, китайці сказали, що не хочуть вони поразки Росії. Так само вони, ну, до кінця, да, от зараз уже, мабуть, усвідомлення того, що інша мотивація геть у Путіна, не укладання угод, не вигода, да, не процвітання, мабуть, воно теж є. Але, ну, Москва дуже сильно старається, щоб це змінилося, да, ми це бачимо.
Reuters також пише про те, що Москва може зупинити свій наступ після завоювання 4 регіонів України, а якщо зіткнеться із жорстким опором, а якщо не зіткнеться, то завоює ще Дніпропетровщину, Сумщину і Харківщину. Тобто Російська Федерація має для того ресурси, для того, аби, власне, кілька джерел Reuters повідомляли про те, що вони готують такий наступ.
Ну, звичайно, що готують. Я думаю, тут не треба бути Ройтерсом і не треба там мати якісь там джерела, про які вони там, да, весь час розказують. І, в принципі, це більш ніж очевидно, це теж прозоро. Щодо можливості захопити всі регіони, які вони намітили, після цього нібито там зупинитися, ну, теж це, так би мовити, викликає певні сумніви, що так, саме так воно все є. Да. Тут я думаю, що це, ну, про якісь там імітацію, знову ж таки, зупинки війни, це те, про що Україна говорить з самого початку. І от зараз в цьому переговорному процесу там з березня місяця теж про це весь час йшлося. Да? Тобто Україна говорила і Сполученим Штатам, і тут Зеленський зовсім не так давно говорив про те, що Путін обманює Трампа і партнерам, для це очевидно. І знову ж таки Україна говорила про весь цей сценарій, да, що якщо погоджуватися зараз з нинішнім російським ультиматумом, який діє, так би мовити, з 22-го року, то це згортання української державності взагалі, згодом початок нової війни, то воно, в принципі, очевидно. Якщо зараз до цього доходять з висновками там Reuters, що, мовляв, от вони готові зупинити, це не означає, що вони готові зупинити, що на цьому все зупиниться і вони будуть готові говорити. Бо інші умови, які вони в цьому меморандумі, з яким приїхали тоді, прописали, вони теж нікуди не поділися. Тобто це і, в принципі, це такий, як на мене, свідомий обман західного читача задля того, аби можна було уявити, що, мовляв, у Росії нібито є якісь от такі обмежені цілі, після чого війна може закінчитися. Це, як на мене, це певним чином навіть робота на, да, ну, тут десь на Москву, свідомо чи несвідомо, інша річ вже. Але ну, так воно, так от, як на мене, скидається на це.
Ми з вами сьогодні неодноразово згадували про ці 50 днів від Трампа, і ви кажете, що, власне, риторика, ми бачимо, Трампа змінюється, але попри це він дає Путіну шанс. І от Кая Каллас говорила про те, що 50 днів – це дуже багато. Трамп каже, що 50 днів – це, в принципі, не багато. То багато це чи ні, і чому він дає цей час Путіну?
Ну, я гадаю, що це, звісно, більше, ніж багато, насправді, в цих умовах, які складаються. Особисто я гадаю, що це дійсно підігравання Путіну, все ж таки, бо тут Для Москву це влаштовувало. Скоріше, дуже похоже на те, що Москва знала, що буде ось це відкладання часу. Ну, я думаю, що і ви, мабуть, теж не сумнівалися в тому, що 14 липня навряд чи Трамп скаже щось таке, що після цього все кардинально зміниться. Тому тут, в принципі, для України нічого нового не сталося. І думаю, що, в принципі, ось той момент, про який я казав, про те, що Рютте сказав, що це 50 днів, це якраз той період для того, аби ці інші партнери Москви, союзники її, на неї почали тиснути, давити. Да, тому це скоріше вже тлумачення цього проміжку часу, і я думаю, що сам Трамп, коли це почув, мабуть, дуже зрадів, от як я класно зробив, да, для того, аби це можна було робити. Приблизно як історія з анекдот про Брежнєва, коли він всіх запитує, а ти книгу «Малая земля мою читав?» Всі кажуть, ну, читав, таку класну книгу Леонід Ілліч написав. Він каже, ну, а там ще когось там спитав, Суслова, там, Пуга, там кого. Потім говорить, ну, какую хорошую книгу написал, надо и самому почитать, да, то есть вот так. І тут, в принципі, я думаю, що приблизно так Трамп, коли почув це, сказав, ну, да, дійсно, як я класно вигадав, да, щоб на Москву за 50 днів не тиснув. Насправді, я думаю, що це один із таких підігравань для чого? Для, ну, в реальних сподівань, якщо Москва щось змінить, але з точки зору ось такої, що тут закінчення політичного, ну, не року, а політичного сезону і будуть відпустки, ну так, воно ніби логічно. Але ще більш логічно це для того, аби у Москви була пауза для того, аби, да, продовжувати літній наступ. І, скоріш за все, да, на це погодилися. Водночас розпочавши процес з там, підтримки України з наданням зброї. От, тому все ж таки, як на мене, в заяві Трампа від 14 липня і в новій ось цієї політики Сполучених Штатів для України позитиву набагато більше, ніж воно могло би навіть там, ну, ніж могло би бути, і, в принципі, ніж цих підігравань свідомих чи несвідомих Російській Федерації.
Власне, Лавров зустрічався також із Сі Цзіньпінем, і The Telegraph пише про те, що Китай пообіцяв Росії міцнішу підтримку у відповідь на погрози Трампа щодо запровадження нових санкцій. Власне, заяви пролунали на тлі обіцянок Трампа запровадити обмеження, якщо Путін не піде на мир. Про яку підтримку із боку Китаю може йти мова?
Ну, Китайська Народна Республіка, почнемо з того, що з самого початку підігравала Російській Федерації. Тут хто б що не говорив, і знову ж таки, Китайська Народна Республіка, вона, ну, однозначно старший партнер. Звісно, є нюанси, да, звісно, що Пекін продає світу це уявлення про те, що ніби він може все вирішити з Москвою, що є однозначно неправдою, і Пекін це чудово розуміє також. Китайська Народна Республіка через рік тільки після початку війни висунула свій мирний план. І як для країни, яка позиціонує себе як один із стовпів сучасного світу, постійний член Радбезу ООН, там величезна економічна військова потуга, це, м'яко кажучи, запізно, якщо ти дійсно, так би мовити, відсторонений, як це говориш про це. Так само дуже показово було те, що за весь цей період часу Китайська Народна Республіка жодного разу не виступила з гуманітарними ініціативами, не запропонувала себе, наприклад, як посередник для обміну військовополоненими. А вони цього не зробили. Замість цього вони зробили цю імітацію плану, який насправді був так, більше скидається теж на капітуляцію України. Потім імітацію номер 2 разом з Бразилією, який ще гірше став насправді. От, і теж немає нічого спільного з міжнародним правом. От, тому не поїхали на глобальний форум миру, який організовувала Україна, хоча вагалися, та, там щось, і в принципі це було б достатньо показово, і в принципі потрапили в складну ситуацію, що не поїхали, таку достатньо, да, двозначну. Ось, але вони зараз те, що не було підтвердження від або спростування від Китаю того, що про що говорили вони з Каєю Каллас, про, мовляв, що Китай не зацікавлений в поразці Російської Федерації, воно, як на мене, більш ніж очевидно. Да? Тобто вони підтримують Російську Федерацію і гадаю, що ця підтримка продовжиться. І інша річ, що, ну, наскільки вона буде всеосяжною, тут гадаю, що все ж таки Китай наразі, принаймні, не готовий до всеосяжної такої підтримки, прямо
Тобто постачання зброї з боку Китаю поки про це не йде мова.
з явним постачанням зброї. Да, ну, почнемо з того, що і так ВПК Російської Федерації працює завдяки Китайській Народній Республіці в багатьох аспектах, не всюди, так дійсно. Але просто явно, але ось КНДР певним чином це, ну, теж проксі-сила Китайської Народної Республіки і розширення участі КНДР у війні, яке може статися, да, це теж вплив Китайської Народної Республіки. Ось тут, як на мене, зараз більша небезпека полягає.
Тобто якогось тиску із боку Китаю на Росію за ці 50 днів ми не побачимо?
Гадаю, що не буде ніякого тиску от саме з боку Китайської Народної Республіки в цьому плані, гадаю, не буде. Можливо, суто ситуативно буде за цей час там в рамках російської ось цієї політики затягування, там Китайська Народна Республіка, давайте там, наприклад, запропонує, а давайте разом висунемо там ініціативу там переговорів там з посередником у вигляді Китайської Народної Республіки, і там тоді от ви будете там говорити. Але у мене сумнів, що Путін на це погодиться зараз, от, бо це теж аж надто явне буде, ну, демонстрацією такої залежності від Пекіна.
Якщо не від Китаю, від когось іншого ми побачимо цей тиск на Росію?
Ну, гадаю, що про тиск взагалі так достатньо складно говорити. Да? Тут ми в делегації, наприклад, я гадаю, що діалог з Індією може бути в цьому контексті, бо Індія так зацікавлена, і Індія може, вони можуть говорити з Росією в цьому плані, але щоб це був активний тиск, ну, я дуже сильно сумніваюся. Так само, до речі, як і Бразилія, там інші партнери, там по цьому, по БРІКСу, там глобальний південь. Ті, хто буде говорити, вони навряд чи щось досягнуть. Так навіть якби і Пекін тиснув, як на мене, це теж безрезультатно. Саме тому, до речі, Пекін тиснути і не буде, щоб не втрачати свої можливості там тиску тоді, коли їм буде треба.
Тобто, поки фактично санкції від США не будуть запроваджені в будь-якому вигляді, ніякого руху не буде.
Я думаю, що не буде. Ну, за цей час, дуже можливо, знаєте, що може бути? Що хтось там просто відпаде від Російської Федерації, ну, просто час там шукати можливостей, як там вчиняти з цією закупівлею цієї російської нафти, переорієнтовуватися. Ну, от знову ж таки, тут Індія може бути. Знову ж таки, до речі, цей 50 днів, ну, от я теж чув таку думку, що от ще один момент, що а за цей час відбувається падіння ціни на нафту, і, мовляв, це 50 днів для того, аби краще підготувати Росію до інших переговорів, мовляв, у неї буде складніша економічна ситуація. Да? Тут, ну, як на мене, аргумент має право на існування, але, скажімо так, він, ну, навряд чи він є основним. Да? Тобто також.
Ми вам дякуємо, пане Дмитре, що доєднались до нашого етеру. Експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ був з нами на зв'язку. Говорили про те, як в Росії реагують на заяви Дональда Трампа.